Галю, ти мені зрадила! Як ти могла, Галю? Василю, ти мій хлопець, а не чоловік. Поки ми не взяли шлюб, то не зрада, а кастинг. Перший тиждень на новій роботі я була мила, ввічлива і привітна. Всі були милі, ввічливі і привітні, і ми чудово спілкувалися. А потім я випадково не втрималась і сказала «Твою ж мать!» Фу, усі полегшено видихнули і почали розмовляти як нормальні люди. Жіноча логіка непереможна. Не дзвонить з бабами, не пише точно з бабами, не в онлайні з бабами, в онлайні. От бляха, переписується з бабами. Кохана, цілую тебе в оченята, носик, ротик, шийку, циці, пупик, колінця. Ану повернись і не пропускай. Шановний Купідоне, спираючись на останні події мого особистого життя, якщо я тебе, падло, піймаю, я тобі все пір'я на крилах нахер повириваю, поламаю трясця твій лук, ну і думаю, здогадуєшся, куди оті стріли засуну. Мамо, мамочко, що, синку? У мене під ковдрою якесь чудовисько, а яке з нічного клубу привів, таке й лежить. Тихо, Галю, тихо, не репетуй так. Нічого страшного не сталося, ніяка це не коханка. Просто Оксана гріла тобі місце в ліжку. Чоловік прийшов додому і задумав пиляти дрова. Запитує: «Жінко, де пила?» «Ніде не пила». «Де пила?» «Ну, у сусідів пила». «А навіщо дала?» «А ну випила і дала». «Що?»